Наша сьогоднішня робота буде присвячена створенню запитів в програмі Microsoft Access. В третій темі є методичні вказівки. Відкриваємо ці методичні вказівки і знаходимо, відкриваємо базу даних, яку ми з вами створювали раніше. Бо на базі нашої таблиць ми будемо створювати запити. В методичних вказівках ви бачите деяку інформацію про запити. Взагалі, навіщо ми з вами, з вами створюємо запити? Коли ми працюємо з інформацією з бази даних, дуже часто нам не потрібна вся інформація, яку ми маємо, нам потрібна тільки частина цієї інформації. І щоб дані наші були для нас більш інформативними, щоб не захаращувати екран інформацію, яка нам не потрібна, ми можемо звернутися до системи з відповідним запитом і запитати, видати нам інформацію тільки по тим записам, які нас цікавлять. Тобто ми можемо отримати інформацію про співробітників, не про всіх, а по, про деяких, які нам потрібні. Також інформацію про співробітників та, також отримати тільки ту, що ми бажаємо бачити саме зараз, з якою нам треба працювати. І також в одну табличку зібрати інформацію з різних таблиць нашої бази даних. Для цього в Access можна створювати запити двох видів, тут написано. Один з них – це запит, який створюється за допомогою засобів Access у вигляді бланку. Тобто ми з вами відкриваємо спеціальні діалогові вікна і заповнюємо, відповідаємо на запитання, які ми бачимо в цих діалогових вікнах. А другий вид записів, запитів, S Q L-запити, воно створюється за допомогою команд на мові S Q L. На лекції ми з вами про це говорили, що S Q L є основною мовою програмування для системи управління базами даних. Ми такі запити сьогодні створювати не будемо. Будемо працювати тільки з середовищем Access з е, спеціальними командами, спеціальними шаблонами, можна сказати, з діалоговими вікнами. Тут далі в теоретичних відомостях розписано, які бувають запити, е, різні їх види розписані, по призначенням і таке інше. А ви це прочитаєте, коли будете відповідати на контрольні запитання. А ми з вами переходимо до робочих завдань. Перше завдання нам, стосовно першого завдання, нам треба створити простий запит, в якому будуть відображені поля, які ми тут бачимо. І рекомендують створити цей запит за допомогою майстра запитів. Тут є і порядок виконання. По-перше, ми з вами переходимо на вкладку «Создання» у вікні Access.
І далі бачимо тут групу запросу, і тут є два інструменти – мастер запросів і конструктор запросів. Зараз нам потрібен мастер запросів. Натискаємо на цю кнопочку і бачимо діалогове вікно, в якому нам треба вибрати, який запит ми будемо створювати. Створити нам треба простий запит, це в завданні написано, тому залишаємо виділеним рядочок, де написано простой запрос, і натискаємо ОК. Після цього ми бачимо наступне діалогове вікно. Ви вже таке діалогове вікно бачили, коли ми з вами створювали поле за допом-, в структурі таблиці за допомогою майстра підстановки. А тут майстер запитів, він дозволяє також вибрати поля з переліку доступних до переліку вибраних полів. Тобто тут ми повинні вказати, з якої таблиці, які поля бажаємо бачити в нашому запиті. Тут в методичних вказівках все це і розписано. Спочатку, щоб додати поля прізвище, ім'я по батьку і таке інше, нам потрібна таблиця співробітник. Тому спочатку ми з вами відкриваємо, вибираємо ось ту таблицю співробітник, і далі в переліку доступних полів бачимо поля саме з, з таблиці співробітник. І дивимось, що нам треба мати. Перше, тут вказано поле прізвище. Вибираємо поле прізвище і першою кнопочкою з однією стрілочкою переносимо це поле до вибраних полів. Потім також переносимо ім'я, потім по батькові, потім нам потрібна дата народження, а потім ідентифікаційний код. Після цього ми маємо поле назва підрозділу. Тут ми його не маємо в таблиці співробітник, воно є в таблиці штатний розклад. Тому відкриваємо таблицю штатний розклад і вибираємо назву підрозділу. Він називається ен пе. Переносимо. Потім у нас є ще поле посада. Посада є і в таблиці співробітник, і в таблиці штатний розклад. Це е, поле буде ідентичне і там, і там. Ми можемо його взяти з таблиці штатний розклад. Додаємо ще й посаду. Таким чином ми з вами зібрали всі поля, які потрібні нам е, в нашому запиті. І натискаємо кнопочку «Далі». В цьому діалоговому вікні нам треба виправити ім'я нашого запиту. В методичних вказівках наш запит називається «Співробітник посада», а наш Access запропонував іншу назву, тому треба змінити назву за замовчуванням на назву «Співробітник посада», що ми з вами і робимо. І потім натискаємо «Готово».
Ми бачимо тепер на екрані табличку, яка має в себе запит. В цій таблиці ми бачимо саме ті поля, які ми з вами вибрали. Причому вони тут зібрані з двох разних, різних таблиць. І ви бачите, що в області навігації, ось тут зліва, додався новий розділ, який називається «Запити», от запроси. І там ви бачите той запит, який ми тільки що створили. Перше завдання ми виконали. Можемо закрити цю табличку. І далі ми маємо друге завдання. Тут аналогічним чином, через майстер запитів, нам, вам треба створити а, ваш власний запит. Тому я почекаю, поки ви його зробите. Переходимо до завдання третього. Тут треба створити вже не просто простий запит, а запит на вибірку. А що таке запит на вибірку? Нам а, треба вибирати не а, окремі поля, а вибирати ті запити, які нам потрібні з цих полів, записи, точніше, записи, які потрібні з цих полів. І для вибірки того чи іншого запису нам треба буде вносити умову відбору, тобто за якою умовою ми будемо робити цю, цю вибірку. Нам по нашому третьому завданню вказано, які поля ми повинні мати в нашому запиті, а також вказано, що ми бажаємо бачити тільки тих співробітників, прізвища яких починається з букви К. І е, далі список повинен бути відсортований по даті народження за зростанням. Тобто а, спочатку повинен бути е, в нашому запиті самий найстарший наш співробітник з прізвищем на букву К, а останнім повинен бути самий молодший. Тут є також порядок виконання. А ми з вами на вкладці «Создання» тепер вибираємо конструктор запитів. Далі з вікна добавлення таблиці треба додати ту таблицю, з якої будемо брати поля. Також можна вибирати поля з різних таблиць, але тут нам буде в нагоді тільки таблиця співробітник. Тому ми її виділяємо, натискаємо «Добавить» і закриваємо оце діалогове вікно додавання таблиці. А далі нам треба перенести наші поля ось з цієї таблички співробітник до бланку, який ми маємо в нижчій, нижній частині екрану вікна програми Access.
Переносити можна різними способами. Можна а, двічі клацнути на нашому полі, воно по- з'явиться в таблиці. Можна а, перетягнути а, відповідне поле у відповідний стовпчик бланку запита. Можна а, просто клацнути а, на, у свободному стовпчику у рядку полі, і тут буде список, з якого вибрати треба то поле, яке нам потрібне. Тобто нам потрібне ім'я, далі по батькові і останнє а, поле, яке нам потрібно відобразити, це дата народження. Ви бачите, що другий рядочок в цьому бланку, о, який називається ім'я таблиці, він заповнився автоматично. Там вказана таблиця, з якої ми взяли ці поля. Е, Тут ще в цьому бланку ви бачите рядочок з галочками, він називається «Вивод на екран». А, Тобто ми можемо додати поле, але сховати його від е, демонстрації на екрані. Поле буде в запиті, але його не будемо бачити при виконанні цього запиту. Іноді, іноді це теж треба е, робити, буває в нагоді. Ну, тут нам повинна, е, пови- ми повинні бачити усі поля, тому усі е, галочки у відповідних е, місцях е, стоять. Всі поля включені, будуть видані. Далі е, пере- між е, рядками ім'я таблиці та вивод на екран є рядок сортир- сортування, сортировка. І тут ми з вами зможемо відсортувати а, дані наших співробітників е, за зростанням. Тобто ми з вами відкрив, ставимо курсор в відповідну колоночку, відкриваємо список і вибив- вибираємо по зростанню. Сортування зробили. А тепер е, будемо е, реалізовувати умову відбору. Тобто там, де ми маємо прізвище, а, о, в останньому нашому рядочку, ось тут після галочок, ми е, маємо н- напис «Условия отбора». Ну, взагалі умови о, відбору можуть бути е, дуже складні, і тому для них відведено багато рядочків. Нам, е, ми ж такі умови е, створювати не будемо, нам достатньо тільки одної клітиночки, е, там, де поле прізвище, і ми напишемо умову відбору, яку нам рекомендують в методичних вказівках. Тобто ми з вами пишемо англійською мовою команду like, ну, що можна е, перевести як ем, схоже на щось. А, і е, в лапочках, ось цих кавичках, пишемо вже українською мовою букву К, бо прізвища нам треба мати, які починаються з букви К. Напишіть англійську букву, бо різне кодування йде на клавіатурі, і Access не знайде е, ніякого прізвища, бо ми їх там заповнювали на українській мові. Потім ми ставимо е, символ зірочка і закриваємо наші лапки. А, <clears throat> символ зірочка означає, що після букви К в нашому прізвищі може бути будь-яка кількість будь-яких символів. Нас не цікавить, яке саме прізвище мають наші співробітники, нас цікавить, що це прізвище починалось тільки з букви К, тому нас цікавить тільки перша буква в нашому прізвищі. І кількість цих букв, які вони, вони там є, далі нас не цікавить, і замість цього ми пишемо зірочку, яка про це і свідчить. Це всі налаштування нашого запиту. В методичних вказівках є відповідна картиночка. Тепер ми можемо закрити цей запит і сказати: да, треба зберегти. Далі вводимо ім'я, яке нам треба мати. Цей запит повинен бути збережений з іменем surname K. Вводимо його сюди, у вікно ім'я запита, і натискаємо ОК. Тепер ми вже маємо два запита в області запитів. Щоб продивитися наш запит, який ми з вами тільки що створили, ми двічі на ньому клацаємо і отримаємо табличку, в якій бачимо дані тільки по трьом нашим співробітникам, бо тільки у трьох з них імена починаються з букви К. І також самого е, старшого ми бачимо першим в цьому списку, а самого молодшого бачимо останнім. Всі умови завдання три ми з вами виконали. Можемо цей запит закрити. Далі ми, ви маєте завдання чотири, п'ять та шість. А ці завдання треба виконувати самостійно. А, ви будете теж самі створювати умови от підбору. В п'ятому і шостому самі визначити, які поля вам треба мати в вашому запиті, щоб він мав якусь, е, якийсь смисл. А також в четвертому та п'ятому запиті можна використовувати таку ж саму команду like, як ми зараз робили. А в шостому запиті для відбору вам треба вже використовувати знак ось цей менше, бо ви тут будете відбирати співробітників за стажем, а стаж – це числове поле, і там не працює вже команда like, там працюють е, знаки порівняння для наших числових даних. Ну, е, наприклад, Ви будете писати ось в рядку відбору, там, де поле стаж, значок просто менше, і ставити розмір стажу, який вам, який вас цікавить, тобто граничне значення стажу, цифру десять, п'ятнадцять або двадцять. І тоді ваш запит буде працювати і буде відображати співробітників, у яких стаж не більше того числа, яке ви тут написали. Ну, сподіваюся, я все детально вам пояснила, все зможете зробити. Я почекаю, поки ви це доробите. Переходимо до завдання вісім. Тут ми будемо створювати третій вид запитів, параметричний запит. Тобто не вісім, вибачте, сім. Перескочила один. А параметричний запит – це такий запит, коли при виконанні нашого запиту умови відбору вводяться користувачем. Запит на виборку ми прописували жорсткі умови відбору в самому бланку запиту і отримували в результаті те, що ми там вказали. А в параметричному запиті він більш, можна сказати, гнучкий, і там самі умови, але в певному полі може задавати користувач. Наприклад, в завданні сім нам треба створити в запиті такі поля, як прізвище, ім'я по батькові, іденткод, стаж, але умову відбору, як, як, дані про якого співробітника ми бажаємо бачити, будуть вводитися під час виконання. Тобто нам треба буде вказувати під час виконання прізвище співробітника, дані якого ми бажаємо бачити. Є порядок виконання цього запиту. Ми з вами на вкладці «Создання» знову викликаємо конструктор запитів, вибираємо таблицю «Співробітник» і додаємо потрібні поля до нашого запиту. Тобто нам потрібно мати прізвище, потім ім'я, а потім по батькові, а потім ідент-код і стаж. Далі нам треба в стовпці прізвище створити параметричну умову відбору. Ознакою того, що ця умова відбору буде працювати під час виконання запиту, є квадратні дужки. Тобто ми пишемо квадратні дужки, які є вказівкою Access вивести відповідне діалогове вікно. А щоб було зрозуміло, що в те вікно треба вписати, ми пишемо коментар для цього вікна. А саме ми пишемо «Введіть прізвище».
І потім Access видасть нам дані саме того співробітника, прізвище якого буде введено під час виконання. Далі нам треба закрити наш запит і зберегти його під іменем ідент-код. Окей. Отримали ми ще один запит. Двічі на ньому клацаємо і бачимо діалогове вікно, яке просить нас ввести необхідний параметр. Нам треба ввести прізвище одного з співробітників, яких ми маємо в нашій базі даних. Тут в цих методичних вказівках ми маємо ось, скажімо, прізвища співробітників на букву К. Я напишу одного з них, без помилок треба писати, наче нічого не вийде, і натисну ОК. І ми бачимо таблицю з одним записом, там, де дані про співробітника Коваль Олександру Миколаївну. Якщо закрити цей запит і запустити заново, можна ввести будь-яке інше прізвище, яке ми маємо ось тут в таблиці співробітник. Можна подивитися, які вони тут є, і таким чином перевірити, як працює наш запит. Сподіваюся, це теж було нескладно. Далі ви маєте два завдання. Завдання вісім у вас розписане, воно схоже на завдання сім, тільки умови відбору у вас будуть більш складні. Тут буде такий составний параметричний запит а, з знаками порівняння, зі словосполученням and. І е, коли будете його виконувати, вам треба буде вказати межі стажу, тобто співробітників, з яким, з яким стажем ви бажаєте бачити, тобто мінімальний якийсь стаж. Можна передивитися, які вони мають стажі, щоб не вийти за рамки, і максимальний, там, скажімо, від п'яти до п'ятнадцяти, або від десяти до двадцяти, або ще щось таке інше. Це вже коли ви будете виконувати е, запит. А в конструкторі запитів ви вказуєте умову відбору саме в такому вигляді, як у вас наведено в завданні вісім. А в завданні дев'ять ви самостійно створюєте запит, ви, е, також визначаєте поля і умови, щоб побачити співробітників залежно від статі. Або окремо чоловіків треба відсортувати, або жінок. Я знов чекаю, поки ви закінчите.
Дев'яте завдання – це було останнє завдання. Далі ви зберігаєте, е, е, точніше, е, нічого зберігати особливо не потрібно. Ви перевірили ваші запити, закриваєте вашу базу даних. Я сподіваюся, вона вже у вас названа з вашим прізвищем і можете мені її надсилати. Якщо не названа з прізвищем, будь ласка, будь ласка, перейменуйте. Це таке прохання від мене, бо я в них плутаюсь. Вони ж всі однакові від різних студентів, різних груп. Група тут вже вказана, а прізвища немає, тому е, коли без прізвища, я попрошу потім все одно її перейменувати, перевіряти не буду. Далі вам залишилося е, ще у нас десь двадцять хвилин часу є, трохи більше навіть, щоб закінчити трошечки раніше, відповісти на контрольні запитання. Прошу, будь ласка, користуйтеся відповідями, які є в методичних вказівок, в методичних вказівках тут. Деякі <clears throat> відповіді вам треба описати, скажімо, я <clears throat> розповідала про всі види запитів, описати, як ви зрозуміли, навіщо той чи інший запит, або почитати уважно завдання, там десь є теж інформація про те, що себе має той чи інший запит і коли його створюють. І надіслати потім фото ваших зошитів. Нагадую, що щоб отримати найбільшу оцінку, треба написати номер роботи, тему роботи, мету роботи, а потім писати питання і відповідь, питання, відповідь. Все це писати в зошитах і надсилати фото. Можна туди ж, куди надіслали ви ваші роботи в програмі Access. Далі нагадую, що треба відмічатися і здавати тести вже повинна, потрібно, точніше, здавати три тести. Перший, другий і третій.